Друзі, під час війни особливо страждає психічне здоров'я дітей. Вони постійно потребують уваги, їм кожну хвилину треба щось робити. Вони весь час шукають собі якесь заняття. І якось відволікти їх, зайняти на певний час ви зможете, запропонувавши разом створити лялечку із мінімуму матеріалу з подальшою грою, в якій діти зможуть виплескувати власні негативні емоції. Для такої лялечки може знадобитися всього лише пару клаптиків. От я маю такий квадратний клаптик зі сторонами приблизно тридцять п'ять сантиметрів. В якості наповнювача можна взяти вату або обрізки тканини, скомкавши їх у таку кульку. А можна використати звичайні волоські горішки. Вони кругленькі, кулясті, нагадують голівку. Саме горішок я і використаю для своєї лялечки. На зворотньому боці клаптик я кладу по центру свій горішок і формую голівку. І далі ниточкою обмотую навколо шиї. Тугенько, кріпенько обмотуємо. Далі беру ще один маленький клаптик, приблизно тут у мене десять-одинадцять сантиметрів квадратик. Згортаю свій клаптик таким рулончиком, трубочкою. Приставляю до лялечки зі сторони спини. Ось так це будуть ручки. І цією ж ниточкою, якою обмотувала шию, я її не обривала, примотую. Таким чином, щоб перекидуючи через плече навскіз, потім під ручками роблю кілька обертів і далі виводжу нитку через інше плечико, так само перекидаючи, примотую.
Знаходжу кінець ниточки, зав'язую, і нитку можна відірвати. Ну, от і все, власне, лялька готова. Нею можна гратися. Як бачите, можна використовувати навіть кольорові клаптики, не обов'язково знаходити для оформлення голови чи тіла ляльки світлі клаптики. Ось така лялечка красива. Ну, якщо у вас є ще матеріали, якісь тканини є під рукою, то можна надіти ляльці, скажімо, фартух, прямокутничок примотати. Ляльці можна надіти хустинку. Такий маленький трикутний клаптичок. Або й не маленький, більший. Якщо ж клаптик такий же малесенький, як у мене, який неможливо зав'язати на вузлик, то хусточку можна закріпити, примотавши довкола шиї ниточкою. Якщо ви знаходитесь десь у бомбосховищі чи в іншому місці, де вам недоступні якісь матеріали, то можна використати те, що маєте під рукою в цей час. Наприклад, відірвати клаптик від пелюшки, чи шалика, чи хустинки. Можна використати також носову хусточку. От у мене є такий клаптик, абсолютно безформений, бачите, просто обрізок із пелюшки. Я так само його використаю. Ще разочок покажу вам, як я роблю свою ляльку. Знову ж таки використовую волоський горішок, вкладаю в центр клаптика. Цей клаптик набагато менший, ніж попередній. Лялечка буде меншенькою на зріст. Знову ж таки обмотую шийку, виділяючи голову. Ще один клаптичок скручую знову ж таки трубочкою, складаю ручки, прикладаю до спинки і примотую. Нічого складного, і ваші дітки дуже швидко з цим впораються. Зроблена власними руками лялька для них буде деякий час такою відрадою, тому що, можливо, їм вже набридли трішечки, набридли ігри із тими іграшками, які вони мали досі.
Награлися ними. Нова гра вже в них буде з оцими ляльками, створеними власноруч. Взагалі, бачите, два клаптика лише використано для цієї лялечки. Якщо немає змоги їй ще хусточки додати, можна якусь стрічечку відірвати від тканини і прикрасити голівку, зробити головний убір. Так, пов'язати на потилиці, на вузлик зав'язати. Коли іграшки виготовлені, починається гра. І тут можна за дітьми слідкувати, щось їм підказувати, направляти гру у потрібне русло, ставити питання. Зазвичай діти дають своїм лялечкам імена, вигадують історії, такі е, міні-біографії, можна сказати. Як звуть лялечку, з ким вона живе, чи є в неї мама й тато, чи є в неї друзі, чи братики і сестрички, де вона була, що бачила, чим вона любить займатися. Ляльки можуть між собою спілкуватися, навіть посваритися чи побитися. І то добре, бо таким чином дитина виплескує всі свої тривоги, свою агресію, свої якісь негативні емоції. Головне, щоб гра закінчилася примиренням.